Після розслідування по Міндічу у вас в голові могло з'явитись просте, але небезпечне питання. Навіщо взагалі щось робити для цієї країни? Для чого терпіти, жертвувати, відкладати особисте життя? Чому не поїхати десь в Португалію і слухати Атлантику замість новин? Україна перспективна, але все ще постсовкова держава, де корупція не збій системи, а основний соціальний клей. Чим нижче по соціальних щаблях ми спускаємось, тим більшу і важливішу роль відіграє вона в житті людей. У нас часто не крадуть ті, хто просто не має доступу, а суспільство охоче знецінює будь-яке досягнення, будь-яку працю, аби тільки не відчувати сорому за власну пасивність. Я далекий від казок про якісь фантастичні, особливі риси нашого народу. Серед нас є мужні, розумні, гідні, навіть геніальні. Але, перепрошую за низьку лексику, більшість живе за принципом «плюй на ближнього і сри на нижнього». Після історії на кшталт Міндіча у момент фізичної і моральної втоми саме собою випливає запитання: навіщо мені ця країна, якщо вона не про мене і не для мене? І от у цей момент необхідно усвідомити, що ці думки – наслідок банальної втоми. Наше завдання важче, ніж просто перемогти у війні. Перемога – лише половина роботи, друга половина – збудувати державу, за яку варто воювати і в якій хочеться жити. Саме так, нам необхідно не просто воювати, а ще й зробити нашу державу такою, за яку варто воювати. Наше завдання полягає в цьому. Португалія – чудова країна, але я хочу жити в Україні. Я хочу, щоб Україна була не менш поганою, а кращою за якістю правил, за повагою до людини, за цінністю часу і життя. Я прийшов до висновку, що моя мета подвійна. Перша – перемогти. Друге – щодня у своїх рішеннях і роботі доводити, що Україна варта того, щоб за неї боротися. Не чекати ідеальних людей при владі, а будувати стільки, настільки вистачає сили і ресурсу. Цей шлях повільніше і важче, ніж втекти за кордон у пошуках кращого життя. Але на цьому шляху мені не буде соромно ні перед собою, ні перед тими, хто вже заплатив найвищу ціну. Допис написав Валерій Маркус. Прочитав для вас сьогодні.